Шановні телеглядачі, ми з вами знаходимося у залі Нетішинського міського краєзнавчого музею, яка присвячена історії села Нетішина. Нехай вас не дивує те, що зала ця присвячена історії села, адже до того, як почало будуватися і з'явилося місто Нетішин, протягом кількох століть існувало село з одноіменною назвою. Звідки ж походить ця назва? Є кілька точок зору, але найбільш вірогідною, на нашу думку, є та, що назва Нетішин походить від імені першого поселенця, імовірно, якогось слуги князів Острозьких, який започаткував село на цих теренах. Перша письмова згадка про Нетішин датується 30 січня 1542 року, і пов'язана вона із певними маєтковими справами у родині князів Острозьких. Того часу Нетішин переходив у володіння княгині Беати Острозької та її доньки Гальшки. У маєтках князів Острозьких Нетішин був лише маленьким замковим селом. Це означало те, що люди, які тут проживали, виконували певні повинності на користь Острозького замку. Час ішов, і згас рід князів Острозьких. Після нього у другій половині 17 століття Нетішин ще кілька разів переходив з рук у руки, аж доки у 1690 році не відійшов черговій заможній польській родині князів Яблоновських. Одним із найвідоміших представників цієї родини був коронний гетьман Станіслав Ян Яблоновський. Протягом 16-18 століть Нетішин знаходився у Луцькому повіті Волинського воєводства. Наприкінці 18-го та на початку 19 століття у Російській імперії формується новий адміністративний поділ території. Відтак Нетішин став входити до Кривинської волості, Острозького повіту Волинської губернії. Перед нами карта Острозького повіту Волинської губернії другої половини 19 століття, а також фотографія повітового міста Острога та малюнок волосного центру села Кривина.
Протягом століть село Нетішин було аграрним населеним пунктом. Так, до прикладу, у маєтностях князів Яблоновських Нетішин отримав статус фільварка, особливого господарства, яке було своїм виробництвом орієнтоване на ринок. Перед нами унікальний документ — карта Нетішинського фільваркового господарства, споряджена у 1813 році. На той час Нетішин перебував у власності князя Максиміліана Яблоновського, і, можливо, саме на його замовлення цю карту і було підготовлено. Вона доволі детально дає нам зрозуміти і уявити, який вигляд мали землі Нетішинського господарства, а також землі нетішинських селян. Поряд із аграрними рисами села Нетішина у нього були і, сказати по-сучасному, деякі промислові об'єкти. І найвідомішими такими об'єктами протягом 17-18 століття, а також і в пізніші періоди були млини. Млини у Нетішині відомі ще з середини 17 століття, і знаходилися вони на річці Горинь. На початку 20 століття старі дерев'яні млини, очевидно, через необережне поводження із вогнем згоріли. І, як повідомляє переказ, поміщик згодився, аби на його території, у його володіннях збудувати новий добротний цегляний млин, що і було зроблено у 1905 році. Перед нами у вітрині комп'ютерна реставрація чи не найпершої відомої фотографії Нетішинського млина. І з цією фотографією теж пов'язаний такий цікавий історичний момент. На звороті її уміщено напис, у якому згадується крупчатник Нетішинського млина Карл Карлович Мельцер. А в одному із документів, які зберігаються у Центральному державному історичному архіві у місті Києві, де перераховані піддані, іноземні піддані, котрі проживали на території Волинської губернії, теж згадується нетішинський крупчатник Карл Карлович Мельцер та подається коротенька біографічна довідка про нього. Цікавою рисою історії Нетішина 19 століття було і те, що, як виявилося, у нас тут існувала пристань, і, напевно, вона знаходилася десь неподалік від Нетішинських млинів. Річка Горинь на середину 19 століття була судноплавною.
Проходили по ній дерев'яні плоти. Напевно, вони перевозили різноманітні вантажі, і, як вдалося з'ясувати із військово-статистичного опису Волинської губернії середини 19 століття, сума цих вантажів оцінювалася у понад 46 тисяч карбованців сріблом. Це була досить велика сума, як на той час. Сільськогосподарський характер Нетішина продовжив свою історію і в 20 столітті. У 1930 році у селі було засновано колгосп імені 13-річчя Жовтня. Протягом своєї історії він кілька разів змінював свою назву. Перед нами цікавий і, можна сказати, унікальний для нашої території документ – державний акт на вічне користування землею колгоспами, який був отриманий свого часу і Нетішинським господарством. Як можна зробити висновок із такої незвичайної назви, сподівалися, що земля завжди знаходитиметься у володінні Нетішинського господарства. Ну, але насправді трошки історія внесла у цей процес свої корективи. Ще одним промисловим об'єктом, який свого часу було збудовано у Нетішині, була гідроелектростанція. З'явилася вона поблизу старого млина приблизно у 30-х роках та функціонувала до середини 60-х. Нетішинська гідроелектростанція забезпечувала електрикою Нетішин та ще низку довколишніх сіл. Перед нами унікальна фотографія млина та гідроелектростанції, біля якої можна побачити і водосховище, від якого сьогодні майже нічого не залишилося. Нетішинська ГЕС стала символічною попередницею атомної електростанції, яку у Нетішині розпочато будувати у другій половині 70-х, на початку 80-х років минулого століття. Нетішинське сільське господарство протягом десятиліть визначало розвиток села. Змінювалися його очільники, змінювався частково і характер ведення сільського господарства. Але залишилася історія, залишилися багато фотографій, залишилися спогади людей, які були причетні до цієї справи. І перед нами, можна сказати, теж унікальний знімок. Учасники республіканського з'їзду колгоспників Хмельницької області, який відбувався у місті Києві в листопаді 1969 року. Серед учасників цього з'їзду була і очільниця Нетішинського сільського господарства Ніна Павлівна Пилипчук.
Дотепер ми переважно вели розмову про економічний розвиток села Нетішина. А що ж відомо про його соціокультурне минуле? Про найдавніші часи сказати щось, певно, досить складно. Ми можемо лише припустити, що, до прикладу, нетішинські діти могли навчатися у заснованій свого часу Костянтином Василем Острозьким Острозькій академії, а можливо, також і навчалися у прицерковній школі, яка функціонувала у другій половині 18-го, на початку 19 століття у сусідньому селі Кривин. У 1870 році у Нетішині було збудовано церкву в ім'я Георгія Побідоносця. На той час вона ще не мала самостійного характеру та була приписною до Вельбівненського приходу. Через 2 роки у Нетішині з'явилася і школа. У 1885 році школа перейшла під опіку держави і стала називатися церковно-приходською. Вона була однокласною, змішаного характеру, тобто навчалися тут хлопчики і дівчатка разом. Але те, що вона була однокласною, зовсім не означає, що навчалися в ній один рік. Такі однокласні школи передбачали навчання протягом 3 років. А якщо, до прикладу, школа називалася двокласною, то навчання у ній продовжувалося 5 років. Цікаво розповів про початки навчання нетішинських дітей у школі священник Вельбівненського приходу, до якого, як ми пам'ятаємо, була приписана і Нетішинська церква. Він говорив, що нетішинські селяни не зовсім охоче віддають своїх дітей до школи. Логіка була така: як мій син і буде грамотний, то пана з нього не вийде. Але якщо він і не буде грамотний, то з мужика, як говорилося, його ніхто не скине. Щоправда, успіхи вчителів і учнів Нетішинської школи з часом, очевидно, досягли досить високого рівня. Про це свідчить і звіт Волинського єпархіального спостерігача, де згадується вчитель Нетішинської школи Пилип Денисюк серед числа кращих учителів. Але найбільше про це свідчить імператорський указ від 1913 року. Школі у селі Нетішин було присвоєно найменування «Школа у пам'ять 300-ліття царствування дому Романових». Подібних сіл по всій Волинській єпархії було всього кілька.
На жаль, про учителів Нетішинської церковно-приходської школи ми знаємо дуже небагато і переважно відомі нам лише їхні імена. Але останнього учителя Нетішинської церковно-приходської школи Карпа Варфоломійовича Вишковського ми знаємо, можна сказати, в обличчя. Збереглися кілька фотографій цієї людини, а також унікальні документи, серед яких спогади його доньки та його трудова книжка. Після того, як він залишив викладацьку роботу у Нетішині, Карпо Варфоломійович протягом довгого часу викладав у сусідньому селі Дорогощі. Освітній та культурний розвиток села продовжився в радянську епоху. У 1931 році у Нетішині було збудовано приміщення нової школи. У селі з'явилися клуб, при котрому функціонували струнний ансамбль, змішаний чоловічо-жіночий хор, а також у селі діяла бібліотека, де кожний охочий міг почитати ту чи іншу книжку. Перед нами у вітрині численні фотографії, які відбивають навчальний процес у Нетішинській школі. Тут і вчителі, і учні. Міжвоєнний розвиток історії села Нетішина, як і попередні періоди, мав свої визначальні риси. Очевидно, ще з початку ХХ століття тут ширяться популярні у той час революційні ідеї, а у 1919 році при Нетішинському млині уже функціонував характерний для того часу фабрично-заводський комітет. Серед документів, які представлені у ось цій вітрині, є і копія протоколу засідання фабрично-заводського комітету при Нетішинському млині. У 1921 році в результаті Ризького мирного договору поблизу Нетішина пройшов державний кордон із Польщею. Розділилися вікові традиції багатьох сіл Острожчини, які здавна були пов'язані одні з одними, а також і розділилася доля Нетішина, який теж у попередні періоди відносився до міста Острога. Після проходження поблизу нашого населеного пункту державного кордону тут з'явилися неподалік 17-та, 18-та та 19-та прикордонні застави, котрі входили до 20-го Славутського прикордонного загону НКВС. Як виявилося, у результаті прокладення державної межі до радянської України відійшли деякі земельні угіддя, якими здавна користувалися острожани.
Відтак вони започаткували судову справу та просили свої органи влади, аби ті посприяли їм у переформатуванні державного кордону. Як закінчилась ця справа, наразі сказати складно. У нашій експозиції присутні кілька сторінок цих документів, а сама справа зберігається у Острозькому державному історико-культурному заповіднику. 1920-1930 роки були доволі непростими в історії нетішинців, як зрештою і багатьох українців в той час. Тут формується колективне господарство. Люди попервах з певним острахом ставилися до нового виду господарювання. Відбувалися різноманітні селянські заворушення, навіть селянські повстання. Особливо багатим на селянські повстання був 1930 рік, з яким пов'язане таке характерне для нашої території явище, як волинки. Це були селянські заворушення незгідних вступати до колгоспів. Перед нами теж один із документів, який являє собою перелік сіл, у яких спостерігалися такі селянські повстання у 1930 році. Трагічними в історії нашого краю виявилися і 1932, і 1933 роки, роки Голодомору в Україні. І хоча прикордонний характер Нетішина дозволив, аби це явище не було таким різким, таким страшним на території Нетішина, яким воно було на території інших населених пунктів нашої держави, проте голод торкнувся і наших селян, і багато з них помирало, чи то від голоду, чи то від хвороб, ним спричинених. Те, що Голодомор 1932-33 років дійсно не оминув і Нетішина, яскраво ілюструють документи, котрі зберігаються у Державному архіві Хмельницької області. Серед переліку сіл, охоплених голодом на Славутчині, згадуються також і села Нетішин, Солов'ї, а також багато інших сусідніх населених пунктів. 22 червня 1941 року в історії нашого народу розпочалася одна із найжахливіших воєн. Щоправда, попервах селяни усе таки сподівалися, що мине час і все затихне. Але війна не припинялася. Протягом червня Першої половини липня і другої половини липня уся територія Хмельницької нинішньої, а у той час Кам'янець-Подільської області була окупована. Окупація Нетішина наступила 4 липня 1941 року. Німецькі солдати, входячи на територію села і на територію нашої області, несли з собою абсолютно інший новий державний устрій. Багато норм регулювалися і впроваджувалися по-новому. До прикладу, у селах Славутчини запроваджувалася заборона на використання світла у нічний час. Це була так звана постанова про затемнення. Нова влада переслідувала низку цілей, приходячи на українські землі. Серед них було і економічне пограбування нетішинців і інших селян нашої території. І з цією метою було збережено ту форму господарювання, яка діяла у Нетішині в довоєнний період. Було збережено колгоспи, щоправда, в офіційних німецьких документах вони називалися або загальними дворами, або громадськими господарствами. Звісно, при такій формі господарювання новій владі було легше забрати у селян те, що вони мали, що вони могли виростити, аніж мати справу з поодинокими селянськими господарствами. Ще одним напрямком діяльності, у лапках сказати, нової влади було примусове виселення, вивезення, особливо молоді, на роботи у Німеччину. І не обійшло це явище і нетішинців, і солов'євців. На території Славутчини в роки Другої світової війни було зорганізовано рух опору. Функціонували підпільні організації та партизанські загони. Неподалік Нетішина на Лисячій горі знаходилася стоянка партизанського загону імені Суворова. Останніми роками на 9 травня на цьому місці збираються ще живі учасники бойових дій, громадськість, молодь, аби згадати ті буремні роки Великої Вітчизняної війни. Звільнено Нетішин 18 січня 1944 року.
Щоправда, кількома тижнями перед тим йому ще один раз, можна сказати, востаннє вдалося зазнати удару цієї страхітливої війни. У різдвяну ніч із 6 на 7 січня німецькі війська, які відступали, спалили частину села та знищили багато мирних жителів. З Нетішина та Солов'я на фронтах Другої світової війни воювало понад 500 осіб. На жаль, більше 300 не повернулися до рідних домівок. У пам'ять загиблих односельчан у Нетішині зведено пам'ятник, біля якого кожного року на 9 травня відбувається мітинг-реквієм, де і зачитуються імена тих людей, які загинули. Імена тих, хто не повернувся з фронтів, а також тих, котрим чудом вдалося вижити на полях битв, занесені до Книги пам'яті України, а також Книги пам'яті та поваги Нетішина та Солов'я. Зазвичай, коли ми говоримо про історію, ми маємо на увазі якісь яскраві події, яскраві факти. Але ж історія маленьких сіл, невеличких містечок є не менш цікавою та захоплюючою. Тому запрошуємо кожного охочого довідатися про історію Нетішина, завітати до нашого міського краєзнавчого музею.